Всім привіт! Розпочалася третя декада квітня, і сьогодні перший день, який дозволяє мені не тільки поборсатися вулику, не тільки зробити ревізію корму, а й зробити повний розбір гнізда, ревізію всієї сім'ї, замінити дно в вуликах. Роботи дуже-дуже багато. Це перший день за весь сезон, що бджола працює, і плюс 16, плюс 17 затінку не на півгодини, не на годину, а потім дощ. А прогнозують сьогодні і завтра цілих 2 дня літа. З одної сторони, я і задоволений, тому що вже скучив за бджолами, хочеться попорсатись в гніздах, а з другої сторони розумію, що дуже багато, багато роботи, тому я показувати, знімати багато не буду. Буду знімати тільки якісь цікавинки, наприклад, якось отакі бджоли літають через дашок, або цікавинка. <laughs> Зараз будуть мені розповідати про порядки на пасіках. Ось бджоли знайшли собі шпарину через дашок, але цей дашок шпарина працювала як льоток, нічого страшного тут немає, погано для сім'ї теж. Вони літають через льоток і через дашок, але ж дашок така вузька шпарина, що вона працює як пильцевловлювач, і багато дуже пилку втрачається бджолами, коли вони пролазять через цю щілину, тому треба закрити ось такі цікавинки. Чи вітрюган був, так збив дашок, чи я так накрив, яка рука. Ну, ось такі моменти. Ну і буду сьогодні, якщо дозволить час, а час дозволить, тому що я буду це робити паралельно і розбором, і з розборкою гнізд, і заміною дна в вуликах. Буду збирати врожай відмінного льоткового прополісу. Перший врожай сезону буду збирати і показувати вам, що в мене вийшло із цієї затії. Ось так. Ну все, починаємо. Роботи багато. Так хочеться інколи приїхати, познімати, поколупатися, подивитися, помилуватися і поїхати. Але ж треба працювати, інакше нічого не вийде. Ну ось не стану я показувати ті вулики, які вже показував. Ось новий вулик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість рамочок. Оця ось заставна навіть після морозів, після дощів, вона вся забита пилком, наприском, блищить наприск. Де вони його беруть, чи вже вони нанесли його, вже 12 година дня. Можливо, вони приперли його просто сьогодні.
Треба буде потихеньку, дуже обережно розширювати до повних корпусів. Мені не подобається, коли корпуси стоять без двох, без трьох рамок. Треба додати вже і не мучити ні себе, ні бджіл. І ось передостання рамочка. Ось така. Центр вже вийшов і засіяний наново. Ну і тут отака бджолка, молода бджолка. Бджолки молодої досить багато. Перга є, корми є. Можна трохи додати корму. Корму я, напевне, сюди для спонукаючої підкормки хлюпану їм з півлітри. Але якщо буде така погода, їм вже вона і не потрібна. Матка сіє. Я бачу, що матка не переставала засівати рамки навіть в холодину і в дощі. Це дуже добре. Все. Зараз продивлюємося до останньої рамочки, замінюємо дно, хлюпаємо пів літри сиропчику і на тому все. І ось я зараз покажу, це вже крик бджолиної душі, яка кричить: хазяїн, давай розширяй, що ти витворяєш? Ось крайня рамочка заставна. Крайня заставна рамочка. Відтягнуті язики. Я не знаю. Учора у нас була плюс 9 і цілий день злива. Буквально годин 6, як скінчилося ненастя. І ось язики. І ці язики вже засіяні. Засіяні. Ось я бачу гарно все засіяно до останньої комірки. Я не знаю, навіщо матка це робить в годину ненастя. І тут така сама байда. Це вже крик бджолиної душі, які кричать: господар, розширяй, не здівайся з бджіл, ми хочемо рости. Ну, бажання бджоли закон для бджоляра. Ну і ось інші сімейки, теж нормальні сімейки. Розплоду багато вже є, запечатаний трут койде. Можливо, навіть де вже і на виході трут. Але ж меду зовсім не лишнє після такої негоди. Можна сказати, що вся пасіка зараз, цей точок у мене годується з колес. Все, що приносить бджоли, все йде одразу не на накопичення, а одразу розкладається навколо розплоду.
Тут те ж саме розплод знизу до верху, зверху до низу. І тут ось такі маленькі-маленькі острівці з нектаром. Це нектар взагалі не про що. Тепер треба моніторити, як тільки погіршиться погода, тут повинні бути кілограмові або 3-кілограмові кусочки з медом. Ось так. Ну а поки розширюємо обережно і дивимось, примічаємо, де прополісні у нас денця. Ніде немає лишнього меду. Все, був мед та загув. Весь мед замістився розплодом печатним, поки йшли дощі. Це ось крайня рамочка. Весь мед заміщається розплодом зі швидкістю світла. І щоб маточка не зупиняла процес розмноження яйцекладки, треба сюди 2-3 кілограма лепьоху наверх. Сиропу я вже не хочу годувати, тому що все можливо, можливо буде якийсь там травневий мед ранній, його то не буде, ну можливо, є така можливість. Так от, щоб не було ніякого сиропу, сиропу я вже сюди лити не буду, а ось ліпьоху кілограма на 3 треба кинути кожним, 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 кожним. Так, ну і не забуваємо замінювати днище, а якщо немає чистих днищ для заміни, просто швидко-швидко знімаємо корпус, чистимо дно і ставимо на місце. Це заняття і за такими ось широкими рядками можна поєднувати корисне із приємним. Зараз я покажу, що тут приємного і скільки його тут. Так, як я вже казав, знімаємо старе дно. Це дно із крошкою восковою часів зими, коли бджоли гризли запечатаний мед. Знімаємо старе дно.
Ставлю їм свіжі. Все, процедура зайняла буквально 2 хвилини. А бджола все одно якась сьогодні зла. Можливо, садки хто обробляє, може ще що. Так ось. Поставили нове дно. І багато мене хто запитує, навіщо тобі такі прильотні, навіщо тобі такі широкі льотки. Ну, навіщо мені такі широкі льотки? Справа в тому, що зузити льоточок можна завжди. Це може зробити і пасічник, і бджоли, а от розширити, коли жара, неможливо бувають льотки, приходиться піднімати навіть корпуси. Так ось, широкі днища – це сухість у вуликах зимою, це заміна сітчатого дна, це гарна вентиляція взимку, гарна осушка нектара в вогку погоду і гарне провітрювання самого гнізда, коли дуже-дуже сильна спека. Коли сильна спека, ось із такими лятками, якщо є такий ляток, а широкого нема, тут висять бороди. А якщо є такий ляточок, то щоб була борода, ну я не знаю, що треба зробити, це треба, щоб була пустиня Сахара. Плюс до мене позвонив замовник і каже, треба прополісу, чисто гарного прополісу. Де мені взяти чистий гарний прополіс? Що мені треба сидіти 2 дні у себе в будиночку і шкрябати наполовину із стружкою рамки для прополісу? Ні, я приїжджаю на пасіку, піднімаю корпус, забираю це дно і ось подивіться, що тут. Коли пасічник недбалий, такий як я, не закриває ляточок заставною, а я це роблю навмисно, то бджола закриває ляточок прополісом. Це найчистіший лятковий прополіс, який тільки можна зібрати на пасіки. Тут прополісу залишилось приблизно половина, тому що коли з потеплінням бджоли коригують відкритість лятка, потоки повітря, таке інше, вентиляцію, і вони розкривають. Вони так як восени закривають і залишають тут, коли я заносив, тут отак от було на дві бджолки проходу. І ось дивіться, скільки розгризло. Це я втратив стільки прополюса. Якби було трохи тепліше раніше, я б це зробив раніше і отримав прополісу вдвічі більше. Ну і так, на тому дякую. Не треба його тут не шкрябать. Він Практично гарно відламується отак, отакими шматками. І я із одного такого дна отримую біля 100 грамів прополіса. Ось порахуйте, 10 бджолосімей кілограм, 100 бджолосімей 10 кілограм прополіса тільки із самих льотків. Це найлегший прополіс. Він найкращий, найкоштовніший, найчистіший і добувати його найлегше. А те, що там шкрябаєш із рамками наполовину, із стружкою, з дерев'яною, із воском, із бджолиними лапами, головами, ну то вже таке, то не прополіс, прополіс оце. І ще раз наголошую, якщо не спізнюватися робити цю процедуру одразу після виноски бджоли, у мене просто не було ні бажання, ні часу, та й погода така була. Бджол не хотілося вихолоджувати. Так ось, якщо робити це раніше, прополіса буде вдвічі більше. А якщо це робити іще у вересні, перший раз у вересні, а другий раз у березні, то прополіса буде втричі більше. Ось так. Отака маленька хитрість із отакими ось лятками. Я ні на хвилину ніколи не пошкодував, що у мене такі льотки. Якщо хто боїться нападу, то я вас можу заспокоїти, коли навіть сім'я на трьох рамках, на трьох рамочках, і ви, особисто ви ніяк не спровокували напад, не налили на кришу вулика сиропу, чи не розлили сироп у вулику, щоб з нього потік сироп прямо з льотка річкою. Якщо пасічник не спровокує напад сам, то напада ніколи не буде. Бджоли завжди свій мед захистять. Ну, звичайно, якщо бджоляр сам буде дуркувати і возьме, наприклад, всі в отводочок чи в сім'ю на 3-4 рамки, напхає 12 рамок на обсушку і це зробить в середині серпня або в кінці серпня, та ще й посеред дня, то, звичайно, ніякі льотки вас не врятують від дурості, льотки нікого ще не врятували. Ну, а якщо робити все правильно, то ніякого нападу ні з якими льотками. Навіть якщо тут я виріжу пів стіни і буде дирка на пів стіни, і я не спровокую напад, напада не буде. Ось так. Дякую всім за увагу та терпіння.